Російські окупанти продовжують терористичні атаки на цивільне населення та інфраструктуру. Ворог використовує ствольну та реактивну артилерію, міномети, авіацію, ракетну зброю тощо. Порушуючи норми міжнародного права, російська армія цілеспрямовано б'є по цивільних об'єктах.
За минулу добу ворог обстріляв щонайменше двадцять населених пунктів Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів області. В районах Масютівки, Кислівки та Першотравневого окупанти використовували бойову авіацію. Минулої ночі ворог завдав ракетного удару попередньої З Р К С триста по селу Циркуни Харківського району. Ракета влучила в землю. Попередньо обійшлося без жертв та масштабних руйнувань. Пошкоджено приватний автомобіль. Внаслідок двох обстрілів села Новоосинове Куп'янського району сталися лісові пожежі. На щастя, за добу обійшлося без постраждалих.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено тридцять вісім оперативних виїздів.
Два рази підрозділи Де Ес Ен Ес залучались на ліквідацію пожеж, спричинених ворожими обстрілами. В обох випадках горіли природні екосистеми біля села Новоосинове Куп'янського району. Найбільша за площею пожежа виникла після обстрілу, який стався близько вісімнадцятої. Зайнялась хвойна підстилка на площі п'ять гектарів. О пів на дев'ятнадцяту вогнеборці вирушили на боротьбу з вогнем. Вже о двадцятій рятувальники повністю ліквідували його. В результаті попереднього обстрілу, який був нанесений окупантами близько одинадцятої, поза цим селом горіла суха трава на площі триста квадратних метрів. Рятувальники впорались з цією пожежею о пів на першу. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено двісті п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії в районах Масютівки та Новоселівського. Марія Соловйова та Станіслав Денеко. Новини Харків.